Для того, щоб проблема мобілізації стала меншою, треба зробити призов більш публічним. Про це заявив військовослужбовець аеророзвідки ЗСУ Ігор Луценко. За його словами, треба, аби служили більше представників шоу-бізнесу, відомих особистостей, які якраз підвищать престиж Збройних сил, своїм прикладом залучать до служби якомога більше населення. На його думку, призов жінок на війну теж допоможе поповнити мобілізаційний ресурс якісними кадрами.
Наскільки якісь ну, формальні там переназвання процесів допоможуть залучити ще людей, ну, я сумніваюся, що це допоможе. Треба було б думати про більш радикальні речі, тобто про, наприклад, ну, про запровадження, більш широке запровадження аутсорсингу у військах. Тобто, коли просто максимальну кількість функцій тих, котрі зараз виконують військовослужбовці, дати можливість їх виконувати власне цивільним людям. Да, практично насправді будь-що можливо, і залежить від того, яка позиція командира тієї чи іншої частини. Да? В тих чи інших підрозділах теоретично могли б, наприклад, бути цивільними ті ж аеророзвідники, котрі забезпечують розвідку і цілевказання. Ну, це абсолютно будь-яка цивільна людина, котра має відповідні таланти і навички, вона може це робити. Причому там, можливо, навіть не сильно наражаючись на небезпеку, якщо відповідні дрони у них є. Мені б, чесно кажучи, хотілося б бачити більшу участь жінок у обороні нашої країни, так би я сказав. Тим більше, що потреба в цьому є колосальна. Ті жінки, котрі в ЗСУ зараз і коло ЗСУ, вони надзвичайно себе гарно проявляють, і, чесно кажучи, в плані от прагнення змін, величезна кількість військових жінок зараз, ну, дуже активно себе поводять і до цих змін добиваються, зокрема, от у медицині, наприклад. Тому я, наприклад, вважаю, що треба було подумати про те, яким чином ширше можна було залучити більше жінок до захисту нашої країни.